Нашій виставковій залі музею
У Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка своє творче надбання демонструє полтавська майстриня Надія Юрченко.
і
Окрім основної роботи, вона має хобі – виготовлення текстильної ляльки.
передати.
Для цього майстриня використовує різноманітні матеріали.
Синтепон і капрон, капронові чулки, колготи жіночі. Головне, щоб, ну, плюс ще глина, там очі сама роблю, краски, тканини, кружева.
Ось це перша лялька, з якої все почалося півроку тому. Потім, використовуючи спеціальні прийоми, розповідає пані Надія, вона почала добиватися виразної міміки і характерності іграшки. Практично неможливо створити дві однакові ляльки. Кожна неповторна, у кожної свій характер та настрій.
Ну, це дуже оригінальне бачення, оригінальне світосприйняття людини, у якої дуже багато негараздів, повірте, в житті, але вона це кудись закинула і <laughs> займається ляльками.
В колекції майстрині широке коло персонажів – від казкових героїв до жартівливих іронічних портретів, які не лише мають яскравий вигляд у профіль та фас, але й колоритний вигляд ззаду. В майбутньому Надія Юрченко планує виготовити більш масштабну роботу.
В майбутньому я хочу зробити ляльку, ну, в людський ріст, скажімо так, щоб вони були от людьми, оживити їх, одіти їх, ну, скажімо так, обіграти якісь сцени, там, твори, може, навіть даже показати людям.
Відвідати виставку авторської ляльки Надії Юрченко можна у літературно-меморіальному музеї Короленка ще впродовж місяця.